Усім привіт! У нас нове надходження Nissan Qashqai 2010 року, семимісний, в такому сірому кольорі, на легкосплавних дисках оригінальних R17. Автомобіль без жодного підфарбування, на дуже багатій комплектації, парктроніки. Qashqai+2 це є 7 місць, означає, без ніяких м'ятинок та царапинок. Зараз обійду автомобіль вам з всіх сторін по колу покажу. Лінзована оптика, омивачі фар, галогенні фари. В такому стані салончик. 252 тисячі пробігу. Повний мультируль, клімат-контроль, датчик доща, панорама, підігріви сидінь, повний привід. Перейдемо до задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь також в гарному стані, карти в гарному стані. Ось так виглядає. Такі. Це є в нас 2-літровий дизель. Перейдемо на перевірку лакофарбового покриття. 120, 97, 101, 99, 101, 90, 103, 109, 92, 97, 101, 113. Ось в такому стані резина гарна, гуд'єри, практично нова резина. Більше інформації по телефону.